На закритому для поховань Пилипонівському кладовищі, що на вулиці Довженка, утворилося стихійне сміттєзвалище, говорить Ольга, котра живе неподалік.
Я якраз живу, у мене виходить забор на це кладовище. Там постійно збираються наркомани і алкаші. Там настільки все забруднене. Ну, коротше, сміття, іголки, бутилки. І е, там, якщо чотири могили від в цілісності залишилось, на цьому все. Його взагалі б уже перекопала би і зробила би якийсь скверик.
Борис, місцевий житель, каже, що кладовище потрібно залишити.
Ті міста трогати категорично не можна. Не можна їх зносити, воно саме по собі десь пропаде. Там захоронені люди, десь щось не можна його трогати. Кладовище старе, воно спокон віків таке остається. Сіточкою загородити його і оставити, щоб туди мусор не, і діти, щоб там не пили і так далі.
Любов Опанасюк, історикиня, розповіла Суспільному, що Пилипонівське кладовище закрили на початку сімдесятих років ХХ століття. До того тут ховали старообрядців. Любов каже, це кладовище відвідувала у дитинстві, бо, за її словами, належить до п'ятого покоління старообрядців.
Це кладовище пам'ятаю десь з п'ятдесят восьмого, з п'ятдесят дев'ятого року. Пам'ятаю поховання, які тут були. Кладовище виглядало дуже гарно, бо за ним слідкували. Те, що ми бачимо, це мрак.
Любов Опанасюк говорить, найстаріший пам'ятник на цвинтарі тисяча вісімсот п'ятдесят четвертого року. Жінка каже, що на центральній алеї стояли пам'ятники заможним людям.
І такий пам'ятник міг дозволити себе чоловік, який наймав чи Генріха Олішкевича, чи Вацлава Длоголі, людину, яка в своїй майстерні робила ось таку верхню частину. Нижня частина була просто камінь, іноді він був, ну, такий трошки оброблений, а це була верхня частина. Але ж воно тяжке. Хто скинув і в якому стані була людина, щоб скинути це?
Поліна Марушевська, начальниця відділу екології Житомирської міської ради, каже, що питання засмічення Пилипонівського цвинтаря винесуть на обговорення комісії, засідання якої має відбутися наступного тижня.
Дане кладовище не є на балансі у спецкомбінату, тому дане питання також ми будемо розглядати на комісію по безхазяйним і дивитися, чи це буде давати доручення чи комунальному одному із комунальних підприємств. Тобто ми комісійно розглянемо це питання і тоді буде вирішено, хто його буде прибирати за кошти місцевого бюджету.
В департаменті архітектури є відділ по збереженню архітектурно-культурної спадщини. Вони до кінця повинні вивчити, наскільки Ці поховання, що колись піднімав Мокрицький, цікаві для історії міста, і тоді в залежності від цього вирішувати, що з ними робити. Або переносити, або залишати на тих місцях. Це територія міста, і там в рамках місячника благоустрою треба навести порядок.
Ми надіслали запит до Житомирської міської ради, щоб дізнатися, чи мають історико-культурну цінність поховання, які зараз є на Пилипонівському кладовищі. Нагадаємо, що старообрядці почали оселятися на українських землях у сімнадцятому столітті. Вони були проти реформи Російської православної церкви, відстоювали незалежність церкви від держави. Ілона Касаткіна, Ігор Жванько, Суспільне новини, Житомир.